Всіх вітаю! Сьогодні в нас шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх тих, хто святкує по Східному обряду, поздоровляю з цим дивовижним святом. Христос рождається, славіте Його! Прославляємо маленького Христа. Хай Його любов принесе кожному з нас ту справжню маленьку, маленьке полум'я, яке розростеться і буде потім тим полум'ям любові в кожній родині, яке зробить цю родину теплою, люблячою і чудовою. Тож, бажаю вам і щастя, бажаю вам і е, свободи у своїх родинах і у нашій батьківщині, і е, бажаю Божої любові в кожному нашому серці. Бо ми знаємо, що е, коли ми любимо Бога, то Бог любить нас. І коли ми відкриваємо своє серце для Нього, то Він відкриває своє серце для нас. Ми знаємо, що ми е, маємо безсмертні душі, і для того, щоб вони попали в небесну батьківщину, то вже сьогодні ми прославляємо того, хто віддав все без остатку для того, щоб відкупити наші душі, і той, хто дбає про нас. Це Господь наш Ісус Христос. Слава Йому, слава Йому, слава! Христос рождається, славіте Його! Хай в ваших душах перебуває Божа любов. Амінь, амінь, амінь.